Сірники не іграшка, їх потрібно ховати від дітей. Нібито незаперечна істина втрачає сенс, коли бачиш ці без перебільшення твори мистецтва. Фантазія, бажання втілити мрію у життя, терпіння і витримка, і от вжитковий предмет перетворюється в чарівний сувенір. Це макет церкви, що була прототипом Андріївської. Та за 5 років часу його створення автор Володимир Гуськов привносив і свої штрихи. Тож тепер за ним можна будувати новий собор.
Це вперше у нас в Києві, саме на Хрещатику, на саме центральній вулиці нашої держави відбувається виставка, яку винесли діти, митці з міста Харкова, які стали дорослими. Діти творили ці твори, талановиті твори, коли ще зовсім були малими, а зараз вони виросли, стали дорослими. І їх всіх об'єднав талант.
До Харківської школи мистецтв діти приходять з 5 років. Тут їхня фантазія втілюється не лише у створенні сувенірів, а й у постановках спектаклів, написанні казок та віршів. За 6 років існування закладу вийшло 12 книжок дитячої творчості. Та навіть вступивши до вищих навчальних закладів, вихованці школи не полишають улюбленої справи.
Мы там пришли с сестрой сюда лет в 12, мы видели объявление, просто там архитектура спичек, чисто, ну, заинтересовала, мы пришли посмотреть, так понравилось, стали пробовать. Там поставили спектакль такой первый, там написали сказки. Ну, в общем, как бы то, что нравилось, то и делали.
Помилуватися експонатами виставки, а їх тут, до речі, близько 100, можна протягом місяця у приміщенні фонду «Духовна спадщина», що на Хрещатику 48.